Леонід Троян у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому проходив строкову службу, а вже в травні того ж року його відправили на ліквідацію наслідків однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства.
Я служив тоді в, в армії, от, і направили, звернули Чапаєвську дивізію. В місті Лубни така була двадцять п'ята Чапаєвська дивізія. Її розвернули, вона була кадрова, її розвернули і забрали партизан із Полтавської, і Сумської областей. І от їхали вони на ліквідацію аварії Чорнобильської АЕС.
Леонід знаходився на Чорнобильській АЕС три місяці.
Як писав наш хімік, він писав, що десь тринадцять, тринадцять рентген, у нас були такі дозиметри, але вони були не дуже ефективні. От, от такі накопичувачі були такі ще длинненькі, от, звичайно. Ну, я не думаю, що там була така радіація, ну, ну, а написали от тринадцять, тринадцять рентген.
Серед тих, хто став свідком аварії, сумчанин Григорій Жуган.
Я на чаї був. двадцять шостого числа, час двадцять минута, взорвався четвертий реактор енергоблока на ЧАЕС. А вже ж і нас до четвертого мая ніхто нічого, і комісія приїжджала, а ми охороняли її. А потім четвертого мая нас змінили внутрішні війська і пішли строїти саркофаг. А, а нас на госпіталь направили на обслідування.
Загалом, за інформацією Д С Н С, участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС брали понад шість тисяч жителів Сумщини.
Я багато там був. Я робив в ста метрах від реактора. От воєнкоматами. Сум, Сум. У нас було багато там Сум. Как раз в начале мая как раз. И, ну, в общем, два месяца.
До тридцять сьомої річниці закриття саркофагу на четвертому блоці Чорнобильської АЕС сумчани поклали квіти до пам'ятного знаку.
Дата, звичайно, знакова, хоча вона й трагічна. І люди, які ліквідували цю аварію, достойні поваги, уваги як від людей, так і від нашої держави. Тому я і преклоняюсь перед тими людьми, які це ліквідовували.
Сумщина, так як і інші регіони України, в цей день вшановує пам'ять ліквідаторів, які, на жаль, уже не з нами, які загинули, а також виявляє ознаки поваги і уваги до тих ліквідаторів, які сьогодні живі, які з нами, які, за яким, яким зараз надається якраз допомога і яким держава повинна й далі віддавати шану за той подвиг, який вони здійснили.
За даними Українського інституту національної пам'яті, радіація внаслідок аварії поширилась на двісті тисяч квадратних кілометрів. Новини С Т С.